За тиждень мав одружитись. На фронті загинув військовослужбовець 93-ї бригади на позивний «Доля». Іван разом із побратимами воював на Харківському напрямку, а згодом його підрозділ перекинули на Донеччину.
Іван був в Харкові, Соледар, Бахмут, Кліщіївка. Всі позиції проходили разом. Він якраз та людина, кого завжди він хлопців заводив, я зажигалка. Він запалив їх, і вони творили чудеса. І він завжди з ними.
Зараз немає таких слів, ну, які, ну, можуть виразити ту біль, ту втрату, яку ми відчуваємо.
Співпрацював та товаришував із волонтерами, які свого часу відкрили для Івана збір на гвинтівку. Тоді 11 канал вперше познайомився з воїном та надав інформаційну підтримку. Завдяки донатам небайдужих омріяну стрілецьку зброю таки змогли придбати волонтери. Тоді Доля вчився користуватись нею на полігоні, а після і на полі бою.
Добра зброя. До 800 метрів можна бити орків дуже легко. Так що зараз знаходжусь на полігоні, тренуюсь і, то есть, набираю досвіду.
Коли він приїжджав, в першу чергу він їхав до нас, потім їхав додому. Окрім того, що він був дійсно військовий герой, який має награди, він був чудовою людиною, він дуже багато допомагав і волонтерам. Десь 25, може 26 він мав прийти у відпустку, але до відпустки не дожив.
Іван був з тих, хто не міг всидіти без діла, кажуть близькі. Навіть на лікарняному після поранень він примудрявся збирати гуманітарку та вести на нуль.
Він, скоріш за все, за всіх оточуючих турбувався, чим сам за себе.
За бойову роботу Івана нагородили медаллю «Захисник вітчизни», підписану президентом, а в серпні нагрудним знаком «Золотий хрест». Друзі кажуть, в останніх розмовах Іван, як завжди, був бадьорим та натхненним.
Ми говорили про те, як він збирається на вихід на бойовий, як він потім буде відпочивати, що у нього там є такий сюрприз. Це я так розумію, що це мала бути свадьба.
Вклад загиблого військового в майбутню перемогу України, кажуть побратими, чималий і про нього, як і про решту полеглих воїнів, завжди пам'ятатимуть.
І все буде Україна! Слава Україні!
Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.